Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується. Е, с... Блядь, який Doom, який сталкер. Е, Dark Souls два Scholar of the First Sin. Так, мені треба меч на bleed. Я не впевнений, що я йому накладу той bleed. Е, і оце можна також на bleed. Наприклад, накладає bleed. Ага, трує. Огонь. Давай. Буде подвійна порція бліду. Так. Ага, стоп, мені туди. Ось він тут. Щось стоїть. Погнали в обладунки. Поговоримо з ним. Пам'ять короля. Пам'яті не можна е, лишатися занадовго.
Seeker of fire, coveter of the throne.
Шукачу вогню. Наступнику престолу.
I am Vendrick, ruler of Drangleic.
Я Вендрік, правитель Дранглейку.
As flame rises, so does it fade.
Як полум'я розгортається, так воно і гасне, розгорається.
Such is the arrangements.
Так усе влаштовано.
Do you intend to light the fire?
Бажаєш розпалити полум'я?
Then you must first take the throne.
Тоді спершу ти мусиш зійти на престол.
Prove your worth.
Доведи свою гідність, знайди праведні корони.
Find the ancient crowns. Seek adversity, and they will be yours.
Шукай нещастя, і вони стануть твоїми.
And your wishes granted.
А твої бажання виконаються.
And your wishes granted.
А твої бажання виконаються.
And your wishes granted.
А твої бажання виконаються. Так, ну що? Вельстад там стоїть, Вельштадт. Думаю, він їбаше, що дурний, конечно. Цей дід, він там шорхає собі. Ем... Шорхає, то він шорхає. Вилучте. Що ми захаваємо? М-м-м... Давай на стаміну, певно, да? Що в мене по кольцях? Та хай буде, блядь. Діду? двісті. Він сильно їбаше, до речі. П'ємо. Ага.
Ага, я теж мимо. Єбать у нього глобля. Блять, боляче. П'ємо. По старій жопі. Це вже спрацював, блід? Та, блять. П'ємо ще раз. На нахуй. На нахуй. Заєбав старий. Ти схуялі такий стрибучий став? Блять! На тоненького. Сука, відійди, старий, блять. Чао, бамбіно, блять.
сто тридцять чотири тисячі. Вендрік досягнення дали. <laughs> сто сорок сім тисяч вісімсот п'ять. Ну, пішли поговоримо. Він має дати мені корону. Да? Якщо ні, я тебе теж заїбашу.
And your wishes.
Твої бажання виконуються.
And your wishes.
Гандон. Здається, зараз має відкритися. Якщо я все правильно пам'ятаю, то саме зараз мають відкритися вже ці ворота з сетом Вендріка. Так, можна одну пушку заховати. І йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Спочатку прокачатися, а потім в храм Амани. сто сорок сім тисяч. А скільки в мене людяності? До речі, наступний гайд я пишу по Dark Souls Remastered. Якщо що. Буде цікавий гайд на допомогу новачкам. Скажімо так. А, стоп. Мать.
Bearer of the until.
Вона щось нове сказала. Пізнання. А, все. А, душа Вендріка, да, в мене є? А, ні, душа Вендріка не тут лежить. Душа Вендріка то лежить в храмі Амана. Чи не десь тут, та... Може і тут. Я не пам'ятаю, якщо чесно. Капелюх чорної відьми. Да, такий би капелюх мені в Dark Souls Remastered. Для того білду, котрий я роблю. Так. Де ви тут, паскуди? Сука!
Так, той хуй з калатушкою. А де... Кай, блядь. Ага. Ось і все. Я ж кажу, пам'ятаю. І ще ось там. Давай спочатку з калатушкою хуя завалю. Та... Бувай нахуй. Так, бачу. Ах ти, блядь. Всі справи. Чекай, а де могила того піздюка? Сайливий. Ну. Так, отут ще мадам є. Да, вон вона стоїть. До речі. Ні, ні. То ти чо, охуєла? А нема того більше, да? Він одноразовий був. Хоча наче я його два рази вбивав. О, є, відкривається.
Душа короля. Що вона тут робить, тільки от мені цікаво. І шмотки короля. Корона, панцир, рукавиці і поножі. Так, ну як лох я не буду в короні ходити. Цікаво опис душі його. А душа, душа Вендріка короля Дранглейку. Король вис-, висох, став тінню колишнього себе, але з ним досі щось дороге. Але з ним досі щось дороге. Що? Блять, піздець. М-м- Корона Вендріка короля Дранглейку. Що ж робить, що ж, що ж робить королем? Дехто каже, що це право народження, а ще дехто називає це призначення. Мабуть, це не важливо, поки е, іменем короля можна згуртувати народ. Е, лахи короля. Ну, те ж саме все. А мені цікаво щит його. А щит Вендріка звідки береться? Чи він з душі робиться? Бо щит Вендріка на фарм, ну, він підвищує фарм душ, якщо що. Цікаво, куди далі підемо? Топлей, Жека чи... шістдесят сім тисяч, до речі. Топлей, Жека чи Велюм Лойс, мій улюблений Елюм Лойс. Чому на Вельстаді не поставить... Е... Тин-тин-тин. Так, ні, чекай. На... Ага.
Сука. Ладно, я тут пробіжу по швидкому. Пацики, я до вашого боса. Хто там? На нахуй, Авада Кедавра. Ще раз, Авада Кедавра. Ще раз, Авада Кедавра. Ха-ха. Ще раз, Авада Кедавра. Сюди підійшов. Я сказав Авада Кедавра. Бувай. Так. Що він мені зараз корону благословить, да, получається? Та не дзинькай. Бля, їсти хочу. Давайте зробимо крінж. Корону в корону. А, ні, корону благословить він тоді, коли я ще три зберу, да? У нього корона, у мене корона. Ну це спогади.
Seeker of fire, deliverer of crowns.
Шукачу вогню, носію корон.
What do you see in the flames?
Що ти бачиш у полум'ї?
Find the crowns and your own answers.
Знайди корони і власні відповіді.
The crowns hold fate
У коронах міститься сила володарів із давно минулих часів.
Seek
Шукай нещастя.
as befits you.
Як забажаєш шукачу вогню, наступнику престолу.
Cover of the throne. I am no king.
Я не король, мені би краще блазнем бути.
I am more fit to be a jester. I was unaware of my own blindness.
Я не усвідомлював власної сліпоти.
We are feeble vessels.
Ми нічемні посудини із ще немічними душами.
We would cast aside the prop of life.
Ми відкидуємо опори життя лише аби зустріти більші труднощі.
Are you another such
Ти черговий такий дурень, чи щось більше?
or
Я не можу тебе розгадати, юний метелику.
But.
Але я в ці дні бачу дуже мало.
But.
Так протри очі, в тебе там гной скопився. Коротше, тепер мені треба по корони йти. Вельштадт, давай пиститись. Корони. Корони, корони, корони. Так, а що дає ця корона? Ця корона дає якийсь ефект, це точно. От я не пам'ятаю, який саме. Ем... Так, а давайте я загуглю. Корона Вендріка. Так, е- я пам'ятаю, здається, вона людську форму мені не дає, якщо я навіть полий. Так, е- корона короля Dark Souls два. Так. Королевська корона називається. Корона короля. Так. Шлем, е, шолом в грі Dark Souls два являється частиною сету короля. Е, повністю відсутній спротив прокляттю. Е, може бути виправдано благословенням Вендріка. чотирнадцять одиниць сили, дванадцять спритності треба мати, щоб штрафи не отримати. А, підвищує інтелект і віру на плюс три. Точний баланс додає корони, становить два і п'ять. Ага. Ага, чотири корони. А, ну, понятно. Коротше, благословенна корона. Благословенна корона не переноситься на ен ге плюс, але всі чотири інші переносяться. І він їх благословить. Коротше, можна просто, якщо отак от Так, мені сюди. Ось сюди. Е, просто якщо отак от грати ен ге плюс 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 плюс, можна тих корон просто назбирати до жопи. Так, це я де? А, це тут полум'я запалюється. Ну, включаються оці ось вух, вух, так. Ага. Я думав, далеко йти доведеться. Ну, тут у мене локація вже зачищена повністю. Не знаю, чи потрібно зачищати наступні локації. Можна, в принципі, але не хочу. Я йду сюди не просто так, а йду в ді ел сі. Я сподіваюся, це не вогняне ді ел сі. Заборонений шлях до царства правда, прадавнього короля. Без води з непевним шляхом лиха спокуса верта, верта додому. У вежі старого залізного короля мешкає дитя пітьми, не в пізду. Порушники зустрінуть напасть гідну монарха. Коротше, це не то ді ел сі. Це ді ел сі Жеки. Старого залізного короля. А я хочу до топлого. Де топлий сидить у нас? Я хочу в Шульву. Я пам'ятаю, що одне ді ел сі... Чекай. Твою мать. А, одне ді ел сі ось тут. Але це, здається, Еліум Лойс. А друге за гнідичем, да? За гніючим хіба що. Ой, бля, не в ту. За гніючим. Великий щит з духовим деревом. Так. Переміщення. А що в мене щось... І клавіатура по пизді пішла, чи що? На це багаття. Важкий арбалет, великий арбалет, що з... Угу.
Вогняних стріл у мене немає, да? Угу. Тоді просто рашимо. Так, стоп, от туди. Да, здається, ось воно. Це в нас шульва. Заборонений шлях до царства прадавнього короля. Порушники зустрінуть напасть гідну монарха. Без води з певним шляхом лиха спокута, спокуса верта додому. Місто затонулого короля дрімає, я і дракон у ньому. Шульва, прикольне ді ел сі, але воно трошечки заплутане. Ем, трошечки таке скажене. Але прикольне. Певно, саме із легших. І я його відкрив, значить, цей клик до нього. Це ікло. Так. Де він? Він має тут десь спати. А, дракон, йобаний рот, прокидайся. І це дракон. Не дивлячись на те, що у нього два крила, а не чотири. Прикол. Розроби... Розробники так заїбалися самі з тим лором, що просто, а, так. Пофігу, що було чотири. Так, да, я ж правильно прийшов? То ді ел сі. Да, шульва. Все правильно. Але ми поки туди. Поки туди, поки сюди. І на цьому будемо, я думаю, завершувати. З вами був Король ШквалЛ. Підписуємось на канал, ставимо пальці, всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні!